Ну, дуже насичений інформаційний тиждень, особливо його така кінцівочка. <laughs> Я сподіваюся, що нічого, ніяких сюрпризів більш не буде, а і є про що поговорити. Власне кажучи, про це ми зараз і це і будемо робити з Тарасом Загороднім, політолог разом з нами, политтехнолог. Добрий вечір, пане Тарасе.
Доброго вечора.
Настільки напружений тиждень, що я вже заговорююсь навіть, але якщо ви ще не втомилися від прізвища Залужний, так, і обговорювати цю відставку і призначення, давайте, скажімо так, на ранок чи на день п'ятниці, який ефект вона призвела, так, і як би ви оцінили те, як на це відреагували у суспільстві? Як на мене, то це було дуже передбачувано, воно традиційно розділилося на табори, але чи наскільки це правильно, скажімо так?
Табори, тільки табір дуже великий. Тих, хто проти був відставки Залужного, тому що, ну, Залужний все ж таки, ну, давно вже у нас, ну, я б сказав, національний міф. Він вже є частиною фольклору. Подивіться, скільки пісень вже складено про Залужного, який вже йде народ. Діти вже співають про нього, вірші про нього пишуть і так далі. Тому, звичайно, що табір досить великий, багато хто проти, і суспільство загалом проти. Тому що, ну, очевидна річ, що армія – це є несучою конструкцією держави. У нас і тих, хто очолює армію, уособлює собі спротив, в даному випадку Залужний, звичайно, що має велику довіру, тому що, ну, тут об'єктивно вони відповідають за безпеку, а це базова потреба людей. У нас взагалі там дві зараз інституції в нашій державі, які користуються довірою. Це у нас армія 97% і СБУ 71%. Тобто тих, хто нищить ворога, ти на полі бою, а на території України, а СБУ там і теж і бойовий підрозділ є, і там Києву знищують, інших знищують, воно ми бачимо прильоти по НПЗ і так далі. Тому, відповідно, люди, які їх очолюють, мають високий рівень довіри, це очевидно. Чи хотів Залужний бути, ну, такою постаттю? Ну, не думаю, що він так це планував, тому що так склалися обставини. Його призначав Зеленський. Нагадаю, у 2021 році, коли змінювалось повністю і Хомчака тоді прибрали, Тарана прибрали, і одразу ж призначили Резнікова і Залужного. Ну, відповідно, після широкомасштабного вторгнення Залужний став уособленням спротиву, в тому числі. Йому і військові довіряли, і суспільство довіряє. Звичайно, що коли виникає така позиція і його знімають без, ну, достатньої комунікації поки що за суспільства, погане, добре, ну, вона повинна бути в даному випадку. Тобто багато нез'ясованостей, це створює великий ґрунт для різноманітних версій, не на користь, на жаль, діючої влади, і вони це повинні розуміти. Тепер відповідальність народ покладати буде повністю особисто на Зеленського, що відбуватися на фронті. Причому влада повинна розуміти одну просту річ, що тепер будь-які промахи, навіть невеликі, вони будуть масштабуватися до дуже великих, так? А успіхи, які будуть, вони будуть інтерпретуватися як спадок Залужного. Це повинна розуміти влада.
До речі, чи вплине це на якось суттєво на чи болісно навіть на рейтинг діючого президента? Те, що великий табір, так, і його вже тепер, ну, говорячи мовою навіть іноземної преси, вони написали, що, можливо, Володимир Зеленський помилився.
Ну, дивіться, зараз рейтинги — це все таке умовно, тому що немає політичного життя, це суто так можна замірювати. Звичайно, що Зеленський,
Ну, чи в заміну, якщо слово симпатії навіть вжити, знаєте, тому що симпатії...
ну, може, це, ну, дивіться, це звично, що далі буде відбуватися. От питання, що далі буде відбуватися. Якщо будуть конкретні успіхи, які можна буде побачити, так, то теоретично нічого не зміниться. А от провали якісь, ну, наприклад, Авдіївка, це вже безпосередньо буде перекидатися безпосередньо на діючу владу, і вони повинні розуміти такі ризики.
Чи могли б ви, от з того, що знаєте, і вже знайомі з інформацією, і аналізуючи дії, оцінити постать Олександра Сирського?
Ну, я не можу оцінювати пана Сирського, тому що він є професійним військовим. Військове питання повинні коментувати військові або ті, хто служили в армії, так? Тому що у армії зовсім інша логіка. Це, знаєте, депутатом без освіти можна стати, ну просто так, фактично. А армія – це ремесло. Це важке ремесло, яке проходиться на великим вишколом майже на всіх ланках, так, військової служби і так далі.
Чи будуть претензії до, ну, ми вже бачимо там претензії до Сирського в основному, які полягають в тому, що він взагалі народився в Росії, в Москві там вчився і так далі. Ну, відкрию таємницю для багатьох людей. Багато людей у нас і генералів ще в СРСР навчалися, і це не є таємницею. Деякі навіть з діючих популярних генералів навіть в російській армії служили, просто про це чомусь забувають. Тому що, ну, час був такий, тоді це, ну, не вважалося таким якимось величезною, ну, як сказати, компроматом, тому що тоді розпалася країна, вважалося, що Україна, що Росія, ніхто не думав, що Росія буде нападати на Україну, і ніхто не думав, що буде там через 20 років. І тому в даному випадку, звичайно, що таке буде, але Сирському дійсно не позаздриш, тому що його точно буде завжди порівнювати з Залужним. І будь-які, знову-таки, будь-які невдачі Сирського одразу ж будуть масштабуватися, може навіть якщо вони не варті такої уваги. Масштабуватися як скандал, масштабуватися як підтвердженням того, що був неправильний крок щодо звільнення Залужного і так далі, і так далі.
Ну і знову ж таки, чи допускаєте ви ухід в політику активну Валерія Залужного там чи незабаром, через деякий час? І, звісно, що це можливо, в опозицію, якщо вона є, і що заперечує пан Данілов зараз.
Так Залужний вже в політиці. Навіть якщо він буде просто не йти в політику, це теж буде політика. Да? Чому? Навіть якщо Залужний зараз буде мовчати, там, ну, умовно, там, піде мемуари писати, він все рівно вже є людиною, яка буде розглядатися в тому числі різними політичними силами в якості свого лідера, в тому числі. І навіть якщо знову-таки Залужний, ну, він автоматично просто втягується в політику. Навіть якщо він знову-таки не буде йти в політику, він все рівно буде істиною в кінцевій інстанції. Істиною в кінцевій інстанції. От, а що скаже на це Залужний? Да? Воно все рівно буде, знаєте, вітати в повітрі і так далі. Ну, ми повинні звикати, що у нас політика вже в політиці буде дуже багато військових, це зрозуміло. У нас більше країна може вибудовуватись як під Ізраїль, тобто де всі, в принципі, цивільні. Ну, тобто в Ізраїлі, наприклад, немає прем'єр-міністрів, які за всю його історію, які, наприклад, або не мали стосунок до армії, або не мали якусь посаду в армії, ну, окрім Голди Меїр, зі зрозумілих причин. А так, в основному, от подивіться на ізраїльську політику, всі при погонах, тільки вони в костюмах. От приблизно таке саме буде чекати Україну, і це зрозуміло, тому що Росія, незважаючи на мрії багатьох, нікуди не подінеться. Я не вірю, що вона розпадеться, як хочеться українцям. Гарну громадянську війну я в Росії вірю. Це можливо організувати, щоб її послабити і підтримати в тому числі. А ось щодо розпаду, ну, ядро Росії все рівно залишиться. Я не вірю, що так все буде просто. І це загроза надовго. І ми повинні розуміти, що оскільки армія буде відповідати за безпеку, відповідно, люди, вихідці з армії, будуть затребуваними суспільством, щоб вони були у владі, на всіх щаблях влади, не тільки як після 2014 року там взяли парочку цих генералів, добровольців і все.
Угу.
Я думаю, що буде більш масштабний захід вихідців з армії на всі щаблі нашої влади, і середня ланка, і вища ланка, і так далі.
Тут хочеться от професійних уточнень, знову ж таки. Ви мене поправляєте, я можу помилятися, знаєте, ну, мені здається, що нинішня політика, ні, вона, її не можна назвати неповноцінною, але в умовах, коли заборонені, ну, чи точніше, не рекомендовані, да, там вибори, і їх не відбудеться, то яким чином може бути цей захід? Чи, знову ж таки, знаєте, акценти, багато хто говорить, що акценти на те, що, скажімо так, ну, не складення повноважень, а закінчення повноважень президентських, да, воно буде так вже, про це будуть нагадувати активніше в квітні, травні. Як розвиватимуться тут?
Ні, так, а люди можуть поміняти свою думку щодо виборів в Україні.
Ага.
От, то може бути так. А хто сказав, що західні партнери не будуть наполягати на перевиборах?
Угу. Так що таке може.
<clears throat> Тому може виникнути така ситуація, і вибори можуть статися раніше, чим є.
Угу.
І тут багато, я думаю, що ви повинні розуміти, що наші партнери що хочуть від України. У нас часто, знаєте, нарікають, ось вони такі, сякі, вони хочуть передбачуваності, вони хочуть стабільності, стабільних практик і так далі. А армія як інститут, який найбільше співпрацює з західним суспільством, модернізується все ж таки за західними лекалами, може розглядатися в тому числі, і нашими партнерами, як отакий, принаймні, передбачуваний інститут, і люди, вихідці з армії, можуть бути. Тим більше, що є випадки в історії, коли спокійно співпрацювали з генералами, які приходили до влади. От і все.
Ну і знову ж таки до вчорашньої події про те, що Верхня палата американського конгресу, Сенат, вже прийняла процедурне рішення для подальшого розгляду законопроекту про виділення, власне, додаткової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Знайшли голоси 60 сенаторів. Як можуть розвиватися? Ну, по-перше, чому так, на вашу думку, вони знайшлися, так? Ці голоси, і як далі розвиватимуться події, чи є все-таки оптимізм, чи надії на остаточне прийняття рішення на нашу користь?
Ну, добре, що справа зрушила з місця. Знову таки, добре, що Україна є в одному пакеті з Ізраїлем. Чому? Тому що, давайте будемо відверті, американці нам нічого не винні. У нас з ними не підписано ніяких паперів, ніяких договорів. Україні допомагає через симпатію американського народу до України, так, до української армії, да, до українського народу та його спротиву російській агресії. Як би цього не було, американські політики навіть не ворушилися. Давайте будемо відверті, це стосується в тому числі Європи. Тому, а з Ізраїлем підписано, з Ізраїлем ще підписано 79-го року. Ізраїль є союзником Сполучених Штатів поза НАТО. Тому якщо там підписано договори, є можливість просунути цей законопроект, це дуже добре в дійсності. Ну, принаймні, зрушила якась крига. Але ми повинні бути готовими до того, що Україні можуть надати військову допомогу. Ну, я думаю, що у будь-якому разі, в якомусь вигляді військова допомога буде надана Україні, навіть якщо вона не буде затверджена Конгресом. Але <clears throat> що стосується фінансової допомоги, я думаю, тут виникнуть нюанси. Тому що американці хочуть бачити знову-таки, щоб Україна за власний рахунок теж фінансувала війну, перебудовувала економіку на військові рейки. Вони ж відверто говорять, будуйте власне ВПК, тому що американці знають, скільки ресурсів є в країні. Я впевнений, що американське посольство значно краще володіє ситуацією, може краще, ніж наш Кабмін, що, де, як в Україні є, які гроші є. Вони хочуть, щоб ці гроші витрачалися безпосередньо на оборону і знімали навантаження зі Сполучених Штатів Америки. Тому що принцип політики Байдена і Трампа, в принципі, він схожий. Він полягає в тому, що американці повинні менше витрачати, а більше отримувати. І в даному випадку вони хочуть, щоб була стабільна структура, хочуть, щоб Кабінет міністрів працював активніше над закриттям різних дірок в законодавстві, а щоб організовував військове виробництво на території України, в тому числі, вирішив питання з секретністю озброєнь, так, будівництва. У нас фактично в відкритому доступі можна побачити, знаходиться підприємство ВПК, або купити базу податкової за $300 і по податкових накладних все побачити. Не засекречено це. Нарешті якось вирішується питання з оподаткування прибутку підприємств. Кабінет міністрів нарешті подав законопроект, хоча можна було постановами це все вирішити, вже першому читанні це пройшло в парламенті. Ну і багато чого. Звичайно, що слід зменшити монополію Укроборонпрому, який неспроможний надавати достатньої кількості зброї, яка потрібна в першу чергу нашій армії, і так далі, і так далі. Тому багато чого вони хочуть, щоб було вирішено, і Вони, я думаю, що будуть навколо цього теж активно гратися.
Ну і щодо Кабміну, вже згадуваного вами і палко <laughs> улюбленого, я жартую. На початку цього тижня чи наприкінці минулого президент вжив знову-таки слово перезавантаження. Воно почалося вже з першої з заміни міністерки у справах ветеранів. Ну і бачимо, що пан Залужний звільнений. Активно говорять про таке широке перезавантаження в тому ж Кабміні, називають деякі кандидатури. Наскільки ви допускаєте те, що і прем'єра-міністра скоро замінять, і, можливо, у вас є інсайди на кого?
Ну, хотілося б, бо ну, пан Шмигаль поводить себе, начебто в країні взагалі нічого не відбувається.
А може це так, знаєте, ну, я допущу знову таки вигідно, щоб непомітна така фігура була?
Ну, що непомітно? Організовувати треба військову. Ну, знайдіть іншу непомітну фігуру. Ну, поставте з Генерального штабу вже людину, яка вміє виконувати накази і поставити завдання. Так, у нас в армії стратегічне мислення є тільки в армії, фактично зараз. Тому що, ну, абсолютно нічого. Ну, сподіваюся, що це буде вирішено. Я думаю, що і Зеленський це відчуває, тому що це питання оподаткування прибутку підприємства ж було доручення президента вирішити це питання. Пан Шмигаль всілякими різними бюрократичними способами просто забовтує цю тему. І в даному випадку, звичайно, що хотілося б теж змін, тому що і в економічному блоці, щоб був кваліфікований більш блок, який вирішував проблеми військової економіки і взагалі економіки. Тому що економіка зараз повинна виробляти безпеку в першу чергу. А то, знаєте, у нас дивна ситуація, коли, наприклад, в бюджеті передбачено 17 мільярдів на компенсацію витрат через банківські відсотки. І що ви думаєте? Оборонки там немає. Тобто вони фінансують різних ретейлерів, вони фінансують аграріїв і так далі. А оборонки немає. Вона задихається, просто зараз немає обігових коштів. Хто це повинен вирішувати? Це Кабінет міністрів повинен вирішувати, визначати пріоритети для розвитку нашої економіки, яка відповідає часу. На жаль, цього немає.
Ну, щодо оборонки, так, і мені здається, що навколо інновацій певних, так, і навколо, знову ж таки, нещодавно створеного підрозділу спеціального Збройних сил України щодо безпілотників, де взагалі цю тему просуває останнім часом Михайло Федоров, який про БПЛА говорить дуже багато.
Наскільки ймовірна його кандидатура все-таки? Чи готовий він, на вашу думку, зайняти цю посаду?
Ну, принаймні, те, що я чув, ну, принаймні, Федоров щось намагається робити. Знаєте, при абсолютно мертвому Кабміні, ну, там щось, ну, не абсолютно, там все ж таки відбуваються процеси, але все рівно риба гниє з голови. Ну, знаєте, у нас дивуються, чого Федоров у нас займається тим, а чому йому доручають фортифікаціями займатися. Ну, я розумію тут Зеленського. Ну, він бачить, що людина старається, так? Він бачить, що людина може щось організувати. Ну, нехай вже поставили б Федорова, нехай він там буде вже, принаймні, рухає багато процесів. Тому що, ну, я б не був проти, ну, Шмигаль, ну, це вже просто, вже ні в які ворота просто не лізе.
Угу. Ну і знову ж таки, декілька ваші враження і ваші, можливо, коментарі з того, що ви чули, тому що ми періодично не те, що моніторимо, а мусимо слідкувати за тим, що, як говорять в соціальних мережах, доноситься з болот. Ну, це заява Володимира Путіна, і так вже розпіарили того американського журналіста, який приїхав до нього. Що тут можна сказати особисто, да, там, що чи дивує, чи не дивує, нічого не дивує, а просто рівень, скажімо так, рівень хворобливих заяв і уявлень тут стає трошки ще більшим, можливо, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з наближенням так званих виборів російських. Але от цікаво, те, що він сказав про те, що цілі не досягнені, це скоріше визнання поразки, ну не поразки, а поразки на даному етапі, чи того, що він буде рухатись далі.
Ну, те, що буде рухатись далі, але інтерв'ю я вважаю суцільною штангою. Судячи з виразу обличчя того ж Такера, він не в біса не зрозумів, навіщо йому тут якісь листи 17 сторіччя, хтось там, які Хмельницькі, що воно таке і так далі. Ну, дивіться, я впевнений, що, ну, це Такер, да, це який там за гроші прийшов розбиратися, так? Ну, принаймні, у нього інтелектуальний рівень, ну, значно вищий, ніж його аудиторія. Уявіть собі там якусь глибинку американську, яка буде це все дивитися, які екскурси в історію, тисячолітню історію, інтерпретацію Путіна, ну і не в біса це взагалі не цікаво. Їх би налякало, наприклад, якби Путін сказав, що якщо будете далі допомагати, ми будемо бити будемо розпочинати ядерну війну. Оце було б зайшло. А так, суцільна штанга, я взагалі вважаю, що це взагалі гарний привод вимагати від українців свою, ну там на Fox News, наприклад, виступити і так далі, тільки з правильною інтерпретацією. Ми трохи неправильно себе позиціонуємо в Америці. Я вважаю, що треба себе позиціонувати, що це війна антиколоніальна, війна за незалежність колишньої колонії проти метрополії, і проводити прямі паралелі, наприклад, як Сполучені Штати Америки воювали проти Британської імперії. Оце би зайшло, оце би було більш зрозуміло, хто кому тут Рабінович, вибачте, будь ласка, тому що поки що не зрозуміло, не доведено на конкретних наративах зрозумілих американців. Оце було б зрозуміло. Більш того, це б навіть зайшло крайні лівим демократам, які теж виступають проти допомоги Україні. У них своя там фішка стосовно колоніального минулого, тільки пов'язаного з власним колоніальним минулим. Вони ж там, у них там треба вибачатися постійно і так далі. Ну, це теж би зайшло. Тому отак от треба інтерпретувати, а в якості доказу ніжно взяти нарізки з інтерв'ю Такеру цьому. Ну, він же ж по-різному там говорив. Тому в даному випадку так воно і є.
Дуже дякую вам за те, що знайшли змогу.
Дякую.
І гарного вам вечора. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом з нами.